Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі житловий будинок загальною площею будинку 300 квадратів. Це є перший поверх, нульовий поверх 100, перший поверх 100 та другий поверх 100 по 100 квадратів. Будинок утеплений мінеральною ватою, зроблений якісний ремонт, все збережено. Дуже і окрім того, основного будинку є ще літній будинок, тобто зона відпочинку, це і на першому поверсі два гаража, та на другому поверсі є відпочинкова зона, сауна, і на першому є і басейн. Пройдемо з вами до будинку. Побачите, там ще є додаткова територія, ялини. Ось тут також такий благоустрій території. Це мармур. І от піднімаємося на перший поверх будинку. Заходимо. Така прихожа. І одразу заходимо всередину. Це якісні двері іспанські. І ось така прихожа. Одразу з прихожої є вправо вітальня. В будинку все залишається, всі меблі, техніка. Забираються тільки приватні речі. Художній паркет. Зауважте, все дуже в хорошому стані. Звідси перехід є така, є їдальня. Також меблі в дуже доброму всі стані, зауважте. Все практично нове, практично все нове. Також такі двері. Ось тут. Це перехід, також туди можна зайти ще в іншу вітальню, та сюди захід в кухню. Тут кухня. Також все в дуже доброму стані кухня, все практично нове. Хочу зауважити це. Одразу оглянемо. Така зона відпочинкова є. Ось тут. І переходимо тоді одразу до іншої вітальні. Ось така вітальня. Тут світло включу. Ось. Камін.
З цієї вітальні ми виходимо, це є кухня, тут з виходом. А ми йдемо в інші двері. Сюди ми виходимо в коридор. Це є вхідні двері в будинок, куди ми тільки що зайшли. Далі ми заходимо у санвузол. Є туалет, біде, два умивальника. Нам є вхід туди в нульовий поверх, а ми піднімаємося на другий поверх. Також зауважте, всі сходи в дуже доброму стані, все дуже якісно, нічого не холітається, все в дуже доброму стані, все дубове. Також тут, бачите, такий паркет. І отут це є батьківська спальня. Шафа, також паркет. Зі спальні є вхід в гардеробну приватну. Не будемо туди вже заходити. І є вихід на балкон. Ось такий балкон. Це вигляд зі спальні батьківської на вулицю. Далі ми йдемо прямо. Це є одна дитяча або ж гостьова кімната. Все в дуже хорошому стані, все збережено, ремонти якісні, тобто хотів би на цьому наголосити, що дуже якісні ремонти, якісні меблі дорогі, все збережено і якісні також столярка також все дуже в якісному стані. Це є з Іспанії і вона є з натурального дерева, хочу вам наголосити. Це є наступна дитяча кімната. Ось така дитяча.
Трішки тут мало світла, але загалом ось така дитяча. Також по цілому будинку є ніші зроблені, в які вставлені меблі. Тобто меблі можна собі змінити, але ніші є, тобто досить зручно, практично меблі зливаються зі стіною. І це є, по суті, четверта кімната, яка є невеличким таким кабінетом. Також все якісні, якісні меблі з масиву, що хотів би наголосити. На другому поверсі. Це на другому поверсі є ванна і далі роздільний туалет. Також ванна на два умивальника, що досить дуже зручно. Душова кабіна, біде, туалет. Також все. Я знімаю так, щоб було видно якість матеріалів. Також є тренажери, щось в тренажерах вже можна буде домовитися, щось залишиться, щось забереться. Але так практично все залишається. І ми зараз спустимося в нульовий поверх. Нульовий поверх, він є практично відділений і дверями, і він автономний, в ньому можна окремо проживати, може проживати ще сім'я додатково, тому що в ньому є окремий вхід до нього. Ось це є нульовий поверх, ми спустилися, це не є підвал, він є на рівні поверхні землі, ґрунту. Це є кімната в тому нульовому поверсі. Ось така велика також кімната. Ось можете зауважити, що це є, як це виглядає, це є цей будинок. Так, повсюди в будинку автономне опалення, великий німецький котел якісний, який опалює весь будинок. Всі батареї, розводка всіх батарей по будинку мідна, тобто вона надійна і добре прогріває все. Далі тут є санвузол. Ми зайдемо зараз, така Ванна. Велика з джакузі. Також все в дуже доброму стані. Хочу це наголосити. Пральна машина. Умивальник. Джакузі. Все працює, тобто все в дуже доброму стані. І є також бігова доріжка. Є санвузол. Також в цьому нульовому поверсі. В нульовому поверсі, по суті, може проживати окремо сім'я, батьки, діти, це вже хто як домовиться, хто кому як буде більше підходити. Ну і далі є тут така кладова, ми вже туди не будемо заглядати. І є ще також така кладова, ще додаткова є одна кладова, також не будемо дивитися. А отут є така зона, це для помиття тварин. Є ще одна пральна машина та котел і така технічна зона. Можна, по суті, це все прибрати. І може бути тут, зауважте, є вхід. Вхід в будинок з вулиці. Тобто можна зробити так, що можна, оце є вхід, по суті, от бачите, зараз ми там зайшли, і сюди можна заходити. Така ще є відпочинкова зона. І можна оце заходити собі окремо. Можна в крайньому випадку зробити тут перегородку, і буде вхід окремо в окреме житлове приміщення. Далі ми перейдемо. Також я хотів наголосити, що всі двері виконані в будинку, приватному житловому будинку та в відпочинковому будинку, всі з натурального дерева. Використовувалися якісні матеріали, все утеплено пінопластом та мінватою. І ми зараз заходимо в... Це є вхід в гараж. Вхід в гараж тут на два автомобілі також автоматика, там на брамі також автоматика. Ми заходимо, тут також столярка, все з модрини. Ми заходимо в такий, це відпочинкова зона. Відпочинковий будиночок. Тут є камін. Камін такий дуже якісний і надзвичайно рідкісний колір. Бачите, також така відпочинкова зона собі біля каміну. Тут є невеличка кухня біля каміну. І переходимо далі. Сауна. Все дуже якісне, все і практично нове. Тут, так, бачите, є для масажу і є басейн. Басейн орієнтовно 1,80 м, 1,70 м, тобто практично людині в рівень там по шию і тому подібне. Санвузол є.
І піднімаємося на другий поверх. Так, зауважте, які всі матеріали. Тут підлога, хотів би наголосити, дубова. Також хотів би наголосити, також вікна всі з натурального дерева. І навіть от погляньте, як зроблено, все виконано, все дуже якісно і все дуже збережено. Тут в відпочинковій зоні є тенісний стіл, також в ідеальному стані німецького виробника Спонета. І є більярдний стіл. Також професійний більярдний стіл з зоною також очікування і відпочинкова зона. Киї, все обладнання, приладдя для гри і відпочинкова зона. Дуже тут затишно, спокійно і гарно проводити час. Опалення є. І покажу ще вам зараз ту благоустрій території, прибудинкову територію. Там ще є така як бесідка невеличка. Ще є там додаткова територія, бачите, також благоустрій зроблений території по цілому будинку. По цілому будинку зроблений благоустрій території. Є молодий сад, плодові дерева. Також така зона для мангалу. Така відпочинкова зона. Бачите. Ось. І це є сад, невеличкий город. Тут є кухня. І також можна вікна відкрити, і дуже буде свіже повітря, практично буде як на вулиці. Ось така кухня є.
І далі покажу вам, як доріжки, поливна система. Бачите, тут розділений плодовиті дерева окремо, невеличкий город. І тут така зона, декілька дерев і травичка. Все дуже грамотно зроблено, правильно, розумно, як на мене, досить компактно. Враховуючи, що використали так всю площу 15 сотих земельної ділянки. І всі молоді дерева. Тут є і персики, і яблуні, вишні, груші. І дуже спокійно, тихо. Бачите, тут не забудовано сильно. Хоча це місто Івано-Франківськ, це не є десь за містом далеко, це асфальтований під'їзд і тому подібне. Такий от невеличкий, бачите, невеличкий город і всі доріжки бетоновані, викладені каменем, тому подібне. Якщо вас зацікавить більше інформації, то в описі до відео буде контактні номера телефонів і можемо вам допомогти, все підказати, проконсультувати і назначити зустріч для огляду. Дякую вам за увагу. При потребі звертайтеся. До побачення.